Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. Але перед тим, як почати, я вам хочу запропонувати розглянути роботу, яку зробила я, і трішечки поговорити. Дітки, подивіться, що це таке? Це ромашка. Ромашка в нас відноситься до польових квітів. Давайте подивимося ближче. Ось така гарна в мене вийшла ромашка. Ми будемо з вами робити не просто а, ліплення, а об'ємне ліплення. Ми будемо накладати пелюсточок один на один, адже ми з вами вже всі дорослі і вміємо дуже багато. Для того, щоб зліпити ромашку, нам з вами потрібна досточка, стека, білий пластилін та жовтий пластилін, а також аркуш зеленого картону, уявимо, що це галявина, і ножиці. Дітки, ромашка в нас біла з жовтенькою серединкою, а зелений уявимо, що це е, полянка з квітами. Тож, починаємо. Ми будемо використовувати не весь картон, тому дивіться, робимо ближче до однієї сторони, не розкидаємо ромашки по всьому картону, бо робити ми будемо з вами три ромашки. Звісно, якщо ви хочете, ви можете зробити багато ромашок на всьому аркуші картону. Але я буду показувати так, як роблю я. Для, для початку нам потрібно білий пластилін. Ми з вами вже е, схожу роботу колись робили. Ви вже вмієте, ви вже знаєте. Так, дощечка. Нам з вами зараз потрібно накатати е, кульок. Так, ось одна, друга. Ну, давайте десь приблизно шість-сім кульок накатаємо. Таких не дуже маленьких розміром. Ви самостійно можете обрати, яким розміром ви хочете свою ромашку. Чим більше ви хочете ромашку, тим більше повинна бути кульки. Кульки не обов'язково ліпити прям дуже ідеально рівненькі. Також можна катати пальчиками, дітки, дивіться. Однією ручкою ось так я скатую ось таку кульку. Так, ну я приблизно для однієї ромашки, для одного слою зліпила. Тепер показую, що ми робимо. Дивіться, ми прикладаємо ось так до картону ромашку.
На, е, кульку. Натискаємо пальчиком сильно і розтягуємо наш пластилін до серединки. От наскільки ви хочете, щоб ваша ромашка була велика, настільки сильно ви розтягуєте е, пластилін. У мене будуть ось такі пелюсточки. Але ж е, дивіться, дітки, всі пелюстки з'єднуються в одну посерединці. І робимо так по колу. Якщо чим ближче ви будете прикладати кулька до кульку, тим більше у вас буде пелюсточок. Натиснули, примазали. І так по колу. Примазали, знову поклали, натиснули, примазали. Поклали, натиснули, примазали. Поклали, натиснули, розмазали. Приклали, натиснули, розмазали. Так, і мені тут ще потрібна одна. Я беру, розкочую і знову поклали і розмазуємо. Тепер дивіться, в мене вийшло ось так. Посерединці дуже багато зайвого пластиліну. Що я роблю? Я беру стеку, обережно знімаю весь зайвий пластилін з серединки ромашки і просто ось так пальчиком розмазую. Ромашку ми будемо з вами, як я вже говорила, не звичайну, а об'ємну. Тому нам знову потрібні шматочки пластиліну. Тут уже трішечки поменшого розміру. Я не буду накатувати собі наперед, я просто беру, відриваю, скатала кружечок. І тепер дивіться, я кладу між однією і іншою пелюсточкою, трішечки нижче, ніж вони. Ось подивіться, бачите? Вони дві вищі, а я між ними трішечки нижче. І я так само натискаю і примазую до серединки. Нам всі пелюсточки з'єднуються всерединку. І так ми робимо по колу. Знову між однією і другою нижче поклала, примазала. Ще беремо. Скатала, поклала, примазала. Знову відірвала, скатала, поклала, примазала. Так. І так робимо, бачите, між однією і іншою, трішки нижче. Ось так. І ще. Так, і ще одна. Так. Я зробила, дивіться, в мене всерединки дуже багато пластиліну назбиралося білого. Я його обережно ось так не сильно знімаю.
І пальчиком ось так все розмазую. Дивіться, ось така ромашка в нас вийшла. Можна зробити ще більш об'ємну. Я вам зараз на одній покажу, а ви потім виберете, як вам подобається більше, дуже об'ємно чи ні. Так, знову. Тепер вже кладу між е, нижчими пелюсточками. Ось нижня і ось нижня, дві нижніх, між ними, але трішки нижче поклала і знову притискаю, примазую, так як ми робили. Нічого не змінюється. Тільки тут уже потрібні за розміром поменше е, кульки. Притиснула, розмазала. У мене дуже багато збирається посерединці, тому я, не доробивши до кінця, знімаю білий пластилін зайвий. Так. Ось так. Скатала в пальчиках і так. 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 Все. Так, тут ми вже зробили. Я знову все зайве знімаю. Тепер беру жовтий пластилін, відриваю, також катаю кульку в пальчиках, кладу посерединці, як ми це зазвичай робимо, і сильно ось так пальчиками притискаю, так, щоб воно розплюснулось по всій ромашці. Така ромашка в мене вийшла, але це ще не все. Я в кінці вам покажу, що ми з ними будемо доробляти. І так робимо ще дві ромашки. Можна менші за розміром, можна більші за розміром. Ви робите в себе, я в себе, де завгодно. Так, ось, дітки, ось такі три ромашки в мене вийшли. Ця більш об'ємна, ці менш об'ємні. Я захотіла так, ця більш е, по розміру велика, ці дві поменші. Ви можете робити так, як хочете ви. Тепер, е, що ми зробимо? У нас серединка в ромашки, вона не гладенька, так як пелюсточки. Тому ми беремо стеку, е, можна стеку, можна паличку, наприклад, або зубочистку, якщо, як ви забажаєте. І ось так е, ставимо крапочки. Ось, дивіться, просто ось так. Ставлю багато крапочок всерединці е, ромашки, щоб вона така в краплиночку була. І так в кожній.
Маленькі-маленькі крапочки. А тепер дивіться, що я роблю з пелюсточками. Я легенько малюю ось такі лінії. Раз, два. Бачите? Просто на кожній пелюсточці малюємо дві лінії від серединки. Дуже легенько. Зовсім-зовсім не притискаємо стеку, щоб лінії були ледве помітні. Дві полосочки, ось так. Можна дві, можна три. Зараз я вам поближче покажу. Дивіться, ось такі полосочки. Дуже-дуже легенько притискаємо стеку, точніше, майже не притискаємо. І так робимо на всіх квіточках у кожній пелюсточці. Ось так я зробила. Все зайве стираємо. Ось така картина в мене вийшла, така полянка. Тепер що я роблю? Все, що залишилося у мене зайве, я ось так е, згинаю картон, там, де в мене закінчується остання ромашечка, розгладжую і потім просто зайве обрізаю. Ось така гарна картина з пластиліна в мене вийшла, навіть дві. Подивіться, дітки, які об'ємні гарні ромашечки. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається ця квітка? Так, це ромашка. Ромашка – це польова квітка. Молодці! Дякую вам за заняття. Чекаю ваші роботи. До побачення!